Привіт, мої любі! Наближається День подяки, а це значить, що індик може потрапити в справжню халепу. Тому читаємо книжку «Індик у халепі». Приємного перегляду! Індик мав клопіт, серйозний клопіт. Що робити, коли ото День подяки, а ти головна страва? Але в індика виникла ідея. А якщо він не нагадуватиме зовні індика? Якщо він буде схожий на коня? Фермер Джейк точно не їстиме коня на День подяки. Його костюм був нічогенький. Власне, індик нагадував коня. Ну, майже. Му, сказала корова. Припини гарцувати тут навкруги, індиче. А як ти знаєш, що це я? Забідкався індик. Ти надто короткий на коня, відповіла корова. Гик-гик, забуркотів індик. Індик поглянув на корову, і в нього виникла нова ідея. Звісно ж, фермер Джейк не їстиме на День подяки корову. Його костюм був нічогенький. Власне, індик нагадував корову. Ну, майже. Хрю-хрю-хрю, закувікала свиня. Свята корова, індиче, це ти? А звідки ти знаєш, що це я? Забідкався індик. Ти надто кістлявий, як на корову, відповіла свиня. Гик-гик, забуркотів індик. Індик поглянув на свиню, і в нього виникла нова ідея. Звісно ж, фермер Джейк не їстиме на День подяки свиню. Його костюм був нічогенький. Власне, індик нагадував свиню. Майже. Бе, забекала вівця. Індиче, не перегравай. Звідки ти знаєш, що це я? Запхикав індик. Ти надто охайний, як на свиню, відповіла вівця. Гик-гик, забуркотів індик. Індик поглянув на вівцю, і в нього виникла нова ідея. Звісно ж, фермер Джейк не їстиме на День подяки вівцю. Його костюм був нічогенький. Власне, індик нагадував вівцю. Ну, майже. Кукареку! Закричав півень. Погана ідея, індиче. Як ти дізнався, що це я? Спитав індик. Ти надто коричневий, запищав півень. Гик-гик, забідкався індик. Індик поглянув на півня, і в нього виникла нова ідея. Насправді це була його найкраща ідея. Він не так уже нагадував півня. З цим костюмом не буде мороки. Звісно, фермер Джейк не їстиме півня на День подяки.
Чи їстиме? Фермер може обрати півня, занепокоївся індик. Адже півні та індики дуже схожі. О, гик-гик. Фермер Джейк зайшов у хлів. Індиче, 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 виходь, виходь, де ти там? А де індик? Запитала у фермера Джейка дружина. Не знаю, відповів він, я всюди шукав. О, ні, що ж ми робитимемо без індичатини на День подяки? Ну, завжди можна з'їсти півня. О, ні, тільки не півня, подумав індик. Він відчайдушно розглядався в пошуках ще однієї ідеї. І він знайшов її. Його костюм був нічогенький. Насправді, це був індиків найкращий костюм. Тень-телень! Щасливого дня подяки! Ти замовив піцу? Запитала дружина у фермера Джейка. Ні, відповів він, але це чудова ідея. Тож вони всі разом сіли і з'їли піцу. І це був індиків найкращий день подяки.